Україна, ви сьогодні прокидаєтесь із новиною про те, що Дональд Трамп заморожує всю допомогу. Допомога, яку обіцяють, та допомога, яка зараз знаходиться на кордоні в польських трансферних центрах. Я хочу, щоб ви розуміли, більшість американців не підтримують рішення Дональда Трампа. Ми поряд з вами, народ України. Захищаючи демократію на своїй землі і захищаючи не тільки українців від Росії, які зараз також знаходяться в Європі та світі. Я ще раз хочу нагадати вам, ви не самотні під час прийняття політичних рішень прямо зараз. З точки зору США це виглядає якось погано. Знаєте, що з минулого тижня з п'ятницю до сьогодні сотні тисяч американців вийшли протестувати. вийшли вони із синьо-жовтими кольорами, щоб всі наші представники знали що ми, як американці, підтримуємо Україну. Місність і стійкість і єдність, яку ви, хлопці, демонстрували перед немислимим жахом, надихає мільйонів людей по всьому світу. І мільйони тут у США історія показала, що ті, хто стоять разом перед лицем темряви, виходять сильнішими і глибшими, і єдиними. Я скажу, що ваша рішучість вже змінила світ. Ви, хлопці, наводите привод, показують. Чи що відбувається, коли ви збираєтесь разом? Ви можете зупинити таку велику силу. І тому я кажу, що ви сьогодні багато отримаєте. Будь ласка, продовжуйте триматися надії, продовжуйте вірити в перемогу добра над злом. Ми віримо у вас. Ми знаємо, що ви можете це зробити. Я знаю, що дорога може бути важкою, але будь ласка, тримайтеся разом. Ви можете це, а я можу вам пообіцяти, що тут у сполучених штатах ці ваші голоси будуть почуті, щоб наші представники могли робити все, що потрібно, щоб переконатися, що ви, хлопці, отримаєте все необхідне.